Найкрутіше прикрашений будинок дві тисячі двадцять третього року, напевно. Кожен будинок, що якийсь скарб. Чи боїтеся ви темряви? Не хвилюйтеся, лякати вас сьогодні не буду і розказувати страшних історій теж, але буде максимально геловінський випуск. Можливо, у вас може виникнути питання, що це на мені за костюм. І про це я теж розкажу, але давайте по порядку. Не люблю фільми жахів, але кожного Гелловіну змушую себе їх дивитися. А, н-, ще більше не люблю ходити на фільми жахів в кіно. І цей рік не виключення, тому цього разу, у дві тисячі двадцять третьому році, я йду на фільм "Вбивці квіткової повні" з ДіКапріо. І фільми з ДіКапріо не можуть бути погані, бо, як ви розумієте, ДіКапріо — це не той актор, який буде зніматися в поганих фільмах. Тому розраховую, що цей фільм мені сподобається. Я точніше знаю, що він сто відсотків мені сподобається. І він такий містичний, моментами, може, жахливий. Але мені все одно це ДіКапріо. Цього разу традицію навіть на Гелловін я не буду робити, дивлячись якісь жахливі фільми, бо чекає трішки інший івент, трішки інше часопроведення. Ну а поки до фільму ще є час, треба зайти до магазину геловінських костюмів. І ви, напевно, чули, що в Америці, в Канаді є культ Гелловіну і культ, в принципі, Різдва, ну, в принципі, а Різдва. І вони закупляються якимись костюмами, декораціями, прикрашають свої будинки, себе і так далі. Так ось я вчора заходив до цього магазину, там просто неймовірне різноманіття цих костюмів. Який образ ви собі не представили, все там, напевно, буде. До Гелловіну ще є час, треба вибрати собі образ.
Так ось швидкий огляд на фільм. Я не хочу затягувати, бо мій другий випуск, який е, був оглядом Гран Турізмо, е, подивилося не так багато людей, як хотілося би. Тож, е, фільм Мартіна Скорсезе, знову ж таки, його спільна робота з ДіКапріо. І що хочу сказати, фільм вийшов для мене на вісім і чотири із десяти. Я дуже люблю Скорсезе, дуже люблю ДіКапріо, як вони взаємодіють між собою. І цей фільм, він крутий. Єдине, що мене дуже смутило, те, що він затягнутий. Просто перша година вона дуже динамічна, і там круто все поставлено, а остання година вона наче не з цього фільму взята. Наче, я не знаю, якось воно не скомпоновано так, як повинно було бути, напевно. Гра ДіКапріо на вищому рівні, взагалі питань немає. Гра Роберта Де Ніро. Ну це такий звичайний Роберт Де Ніро, вони мені хочуть щось сказати, це його манера поведінки. Ну, звичайний Роберт Де Ніро, як і у всіх фільмах, він відіграв круто. ДіКапріо просто він у всіх фільмах такий. Є в нього якісь фішки, які за... зразу ти дивишся на ДіКапріо і розумієш, що це ДіКапріо, це коли це, знаєте, його фішка улюблена. Або коли він там кричить з надривом. Але в цьому фільмі він якось виглядав не, незвично для себе. Фільм про початок двадцятого століття і що можна було прирівняти до страшного в цього фільму, бо ми ж говоримо про Гелловін. Я вам скажу так, що страшне в цьому фільмі те, як раніше люди жили. Тобто показано максимальне беззаконня, що витворялося, як люди гинули від звичайних хвороб і так далі. І оце можна, можна вважати, що це жахливо. Стилістика витримана максимально круто, максимально круто передана оця епоха. Бачив багато оглядів, де казали, що Скорсезе наче просто в цю епоху глядача закидує і нічого не пояснює, і тому фільм не дуже вийшов, бо контекст потрібно розуміти, щоб зрозуміти, про що в фільмі говориться. Ніякого контексту не треба розуміти. Я не розумію, звідки оці відгуки взагалі взялися, бо там розжовується максимально все. Для тих, хто знайомий з історією, не знайомий, що там знайомитись? Там в трейлері, по-перше, все показано, е, знайшли цю нафту і почало, почалось, почався двіжняк. І по-друге, до речі, прикольно, що в трейлері зазвичай показують, ну, в принципі, все, що буде в фільмі, і ти максимально знаєш, там, цей поганий, цей хороший і так далі. Ось ДіКапріо в трейлері розкрили не так, як воно насправді в фільмі. І ось це інтригує. Висновок такий. Йдіть, якщо ви витримаєте три години в кінотеатрі, якщо ви любите ДіКапріо і Скорсезе, і якщо вас зацікавила історія.
Давайте пройдемось по жилим кварталам, або як тут називають їх, neighborhood ам, або сусідством Торонто, і подивимось, як люди прикрашають свої будинки до свята. Звичайно, що круто було б подивитися на це ввечері, але якось іншим разом. Подивіться, як люди заморочились. Голова кота, вона на механізмі. І ось тут. Тут прямо вулиця така цікава мені попалася. Давайте подивимось детальніше. Кожен будинок, що якийсь скарб. Так, тут у нас якийсь футболіст. Хтось похований. Отака блондинка. Люди заморочились просто конкретно. Подивіться. Але це ще не найзамороченіший будинок. Напевно, офіційно найзамороченіший будинок в цьому році ось цей. Я його просто здалеку побачив, ви просто на це подивіться. Чуваки, скільки ви це робили і скільки ви це будете потім прибирати. Але дуже-дуже круто. Це як ото е- цирк, який на колесах їздить. Цирк яких, якихось уродців. Так, отут вони таке організували. Candy. Ось тут, напевно, діти будуть вночі приходити і е, питати trick or treat. Ось якась. Чувак якийсь їде, доставщик каже: "So cool". Я з тобою згоден. Ось це реально найкрутіший, найкрутіше при, прикрашений будинок дві тисячі двадцять третього року, напевно, у Торонто. Ну, по моїй версії, які я бачу. Ну, а далі тут більш скудненько. Я не знаю, що зрівняється з тим будинком. Давайте подивимось швиденько, може, щось знайдемо. А тут взагалі реально, ось подивіться, як тут люблять це свято. О, Амазон, якась посилка комусь прийшла. І хоп. Все без заборів, ніхто не, нічого не боїться. І правильно. Так, що у нас тут? Павуки, паутиння, оце все, коти чорні. Ну, всі атрибути Геловіну. Pumpkins. Мені це прикалують так ці тикви. Не конкретно ці, ну, ці теж прикольні, але взагалі сама оця культура тикв. О, тут ще, ще щось цікаве.
Черепи на заборі. Якісь трупи. Ну. О, цікаво. Ні, вночі тут, напевно, взагалі двіж відбувається максимальний. Спіймав себе на думці, що якщо в Європі прикольно ходити роздивляти стародавню архітектуру, то в Канаді, в США, напевно, прикольно ходити саме по таким спальним районам з будинками, які ми бачили, знову ж таки, в тисячі фільмах, і, і роздивлятись їх, бо реально від них якась віє така теплота, тепла атмосфера, прикольно. Ходиш, роздивляєшся, надихаєшся. Кожен будинок, ну, наприклад, оці будинки, всі, що ви бачите на задньому фоні, вони коштують в Торонто десь в середньому мільйон, мільйон плюс, я маю на увазі. То мільйон — це така, можна сказати, стартова ціна. В Торонто з цінами не дуже. Але сьогодні не про це.
У мене було два варіанти, як провести цей святковий вечір. Перше – вдягнути страшний костюм і ходити з мішечком для цукерок по домівках, кажучи trick or treat, або другий варіант – це подивитися страшний фільм. Але несподівано на горизонті з'явився третій варіант, бо будинок, де ми знімаємо свої апартаменти, запросили нас на вечірку, присвячену Гелловіну. І звичайно, що костюм – це головний атрибут для того, щоб з'явитися на цій вечірці. То що на мені за костюм? Давайте розкажу більш детально. Я не знаю, чи чули ви про стиль стімпанк, але це він і є. Це не костюм Віллі Вонки, як ви могли подумати. Стімпанк – це поєднання ретрофутуризму і технологій. І використовують особливо вони часто це парові двигуни, шестерні, механізми всякі і так далі, для того, щоб придати стиль. Тож давайте швидкий огляд мого луку, бо я запізнююсь на вечірку. У мене є ось такі рукавички, куплені в тому магазині, що я... Ну, в принципі, тут все куплено в тому магазині, що я вам показував на відео. Шляпа з цими шестернями, для того, щоб придати стиль. Шестерні купив для того, щоб додати до стилю. О, одяг, в принципі, він схожий на те, що використовують в цьому стилі. І далі, що? Ще окуляри оці є, але я не знаю, чи буду я їх вдягати і знімати взагалі з капелюха, напевно, ні, бо якось воно не дуже. Але ось такий ось лук у мене є. Пишіть в коментарях свою оцінку, цікаво, що ви про це думаєте. І також напишіть, який у вас був костюм на Гелловін і взагалі, чи святкували ви Гелловін в цьому році або взагалі колись святкували чи ні, бо в Україні це особливо таке святкування не прийнято. Я, в принципі, теж це моя перша в житті така вечірка буде, де ми просто будемо знайомитись, розмовляти і так далі. Ніяких танців, такого нічого не буде. Просто познайомитися з проживаючими у цьому будинку. Дякую, що подивилися це відео. Перевірте, чи не забули ви поставити лайк та підписатися на канал. А я вже готую для вас наступний епізод одразу після вечірки. Цим займусь. До зустрічі!